Діпстейт оновив мапу і стало відомо, що напередодні росіяни просунулись поблизу Білогорівки, це поблизу Серебрянки. Ну а ще днем раніше було відомо, що ворог просунувся в Серебрянському лісництві. Ну і якщо проаналізувати карту за останню добу, ось бачимо, що такі зміни незначні, правда, але дійсно відбулися. І на цьому напрямку сьогодні вже більше увагу звертають військові аналітики. Є інформація про те, що війська РФ прагнуть подолати Серебрянське лісництво і закріпитися в Сіверську. Але направду така інформація про бажання ворога подолати Серебрянське лісництво, вона циркулює вже давно. Знаємо, що це є одним із найскладніших напрямків. Як каже речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець, що мета стоїть одна – це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І швидше за все, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, можливо, знову ж таки використовувати свій маневр, який вони завжди використовують. Це намагатися в цілому обходити це місто. Чи вдасться, наразі будемо, як то кажуть, не давати йому такої можливості, кажуть військові. Але на сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григорівки ворог буде намагатися обходити Сіверськ. З іншого боку, ніяких перспектив у ворога в цих планах на сьогоднішній день немає, уточнює Дмитро Запорожець. Іноді, каже, є пожвавлення в його штурмових діях, а швидше за все, а для того, щоб сформувати так звані кліщі, він і буде якось намагатись проводити наступальні дії саме з іншого боку. Тому в цілому відслідковуємо, кажуть військові, і, звісно, робимо все, щоб унеможливити такі ходи противника, тому що, попри все, очевидно, що вони відомі вже наперед. Як каже Запорожець, якщо, наприклад, ще на початку року, десь в січні-лютому, досягало там 50-60 ударів від росіян, то на сьогоднішній день ми маємо вже 150-180, тобто кількість авіаційних артилерійських ударів збільшилася в два, а то й в три рази. А от застосування авіаційної складової також, каже, дійсно збільшується, і це буквально відбувається останніми днями. Більше, каже, зосередились на Сіверському напрямку. Шахеди, усе, що росіяни мають, все намагається в той напрямок поцілити. Ну і населений пункт Слов'янськ в тому числі, на жаль, страждає від ударів Російської Федерації. В нашому ефірі був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ. Він також зазначав щодо Сіверська, він каже, що у цьому напрямку росіяни намагаються просочуватися малими групами традиційною своєю тактикою, але наразі і, на щастя, в них немає якихось великих успіхів. Ну і, звісно, констатував факт, що наразі немає якихось переваг, зокрема таких великих. Але жива сила Росії, на жаль, вона сьогодні працює і абсолютно не шкодуючи своїх, росіяни намагаються тиснути, зокрема, на цьому напрямку. Як пише Генштаб, за 7 серпня 22 вечора на Сіверському напрямку ворог 4 рази атакував у районах Григорівки і Федорівки, але був відбитий. Ну а загалом на Лиманському напрямку сили оборони відбивали 19 штурмових дій у районах Зеленої Долини, Карпівки, Ямполівки, Колодязів, Торського, а також напрямках Серебрянки, Григорівки і Ольгівки. Ось так резюмує Генштаб. Увага зосереджена наша так само і біля Часового Яру. Ворог просунувся біля Григорівки. Це те, що відомо за останню добу. Ось бачимо, так виглядають просування Російської Федерації. У місті Часів Яр також була інформація, що зафіксовано роботу розрахунку СПГ-9 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Але це кадри, які були зроблені раніше і лише, звісно, із безпекових питань вони показались лише зараз. Як коментують це військові? Через велику кількість різних дронів в повітрі колись поширена зброя пройшла на війні шлях еволюції. Зараз не часто працює по танках, в основному по особовому складу противника уламковими снарядами та мінами. А перед розрахунком СПГ тільки піхотні позиції, тому робота гранатометників 24-ї бригади дуже ризикована, але й дуже необхідна для прикриття. З'являється, так, бачимо вже більше інформації про те, як працюють військові, адже розуміємо, що в реальному часі не все, очевидно, можна показувати. Загалом ситуація навколо Костянтинівки. Відомо, що ворог, на жаль, просунувся біля Григорівки, що знаходиться трішечки вище. І тут також росіяни починають час від часу тиснути і є одним із важливих напрямків. Як каже Генштаб, за 7 серпня 22:00 з початку доби на Краматорському напрямку підрозділі окупантів атакували в районі Оріхово-Василівки. І бачимо, що дійсно в цьому напрямку росіяни тиснуть систематично і намагаються все ж таки дістати якихось переваг. Також напрямку Новомаркового, Ступочок українські підрозділи відбили всі 5 атак. Ну і на Торецькому напрямку відбулося 9 боєзіткнень. Ворог намагався штурмувати позиції українських підрозділів в районах Данилівки, Торецька, Щербинівки, Олександро-Калинового та Русиного Яру. Ось, до речі, ми бачимо, що біля Яблунівки і Олександра Калинового буквально кілька днів тому було також незначне просування з 4 на 5 серпня. Тобто росіяни намагаються все ж таки обходити, можливо, зробити якесь таке напівкільце для Костянтинівки, але, як говорили військові в нашому ефірі, наразі про це говорити рано і надто гучно виглядає слово «кільце», навіть напівкільце. Чого, на жаль, не сказати про Покровськ. Ворог продовжує тиснути.
Просунувся, зокрема, біля Федорівки, стало також відомо вже останньої доби. І от в напрямку Родинське ворог активно тисне. Бачимо, що останні дні, на жаль, є просування. Ось якщо дивитися картою з 2 серпня до сьогодні, то ворог має, ну, нехай незначні, але просування. І бачимо, що він намагається обійти і Покровське, і Мирноград. Також ворог, відомо, просунувся поблизу Удачного і ще також біля Новомихайлівки. Ось тут трішечки далі бачимо, на жаль, є також певні просування ворога. Але є і хороші новини, звісно, як написали раніше військові, мінус танк на Покровському напрямку, принаймні з такими хорошими новинами відгукнулися в хижаки висот 59-ї окремої ОШБР. Багато хто вривається, пише телеграм-канал «Офіцер», в FPV на оптиці, думаючи, що це насправді найкращий варіант і більше нічого не треба, забуваючи про дрони на радіокерування, які при грамотному застосуванні можуть робити вітер, і що доказують ці хлопці. Ну і, звісно, будемо спостерігати далі, чи насправді будуть вдаватися якісь певні рухи в цьому напрямку. Але, знову ж таки, вони відбуваються надзвичайно повільно, поступово, попри те, що росіяни сьогодні кидають максимальні сили на цей напрямок. Запорізький напрямок, також до нього будемо поступово переходити. Відомо, що на Гуляйпільському напрямку сили оборони успішно відбили ворожий штурм поблизу Малинівки. Ну а на Оріхівському напрямку, як пише Генштаб, українські захисники відбили 3 атаки загарбників поблизу Кам'янського у напрямку Новоданилівки. Кам'янське дійсно було у полі зору впродовж останніх днів, адже ворог мав, на жаль, також певні просування. Якщо подивитися, зокрема, з початку того місяця, то, на жаль, ворог просувається, хоча і повільно. Саме тут писали також військові аналітики, що ворог намагається все ж таки стягнути якнайбільше живої сили і підрозділів, готуючись, очевидно, до якогось більшого штурму. Але, повертаючись до зведень карти Deep State, також ворог просунувся біля Новополя. Це також знаходиться от перед Гуляйполем. Ось бачимо, що тут також є невеличкі просування. Бачимо, що дійсно це буквально по кілька метрів української землі, але росіяни готові взагалі кидати будь-що. Ну і на Запорізькому напрямку в смузі відповідальності 128-ї бригади ворог штурмував Щербаки, що також зазначають військові. І малі Щербаки також були під атакою, Степове. Втім, там ворог показав все ж таки марні свої зусилля і нічого їм не вдалося, на щастя.
Про це принаймні говорить командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Ігор Бурдейний. За його словами, кількість штурмів на напрямку зараз мінімальна. Впродовж останніх 2 тижнів практично був лише один повноцінний, коли відбувся стрілецький бій. І ворог намагався зайти на позицію підрозділу. Стався він напередодні. Далі я процитую пана Ігора. Крайні штурми – це від 5 до 7 осіб малими групами в пішому порядку, щоб вони, звісно, могли просуватися. Ми знищили його біля позиції. На виході було 5 двохсотих і ще один в полоні. Ну а що стосується збільшення штурмових дій, то їх немає. Тому обстановка зараз контрольована. Попри те, що противник намагається десь просунутися праворуч або ліворуч від бойових порядків, каже Ігор Бурдейний. А ворога, зауважив комбриг, необхідно поважати також і вивчати його тактику. Зараз, каже, рельєф дозволяє завчасно виявляти противника, тому що немає лісів, а лише залишки посадок. І саме так 2 тижні тому знищили цілу колону броні окупантів. Далі я процитую, каже комбриг, що ворог намагався провести штурмові дії на 3 броньованих машинах, один з них танки, 2 БТР. Нічого не вийшло, за кілометрів 15 до переднього краю вони були виявлені. 2 одиниці техніки були знищені по ходу, ну а третя розвернулася, намагалася відійти. Наздогнали FPV-дрони і знищили. Це намагання противника показали, на що він спроможний. І на сам кінець, все ж таки, на Херсон звертають зараз чимало увагу, тому що інформація, яка з'явилася в західних виданнях, зокрема CNN пише, що найближчі тижні Росія може висадитись у Херсоні. Йдеться про тиск щодо відокремлення мікрорайону Корабел від решти міста. Російські війська можуть спробувати бомбардувати, ну а потім висадитися на рівнинній місцевості найближчі тижні. Але насправді військові аналітики поки що радять не панікувати і все ж таки швидше відкидають такий варіант. Адже якщо вже про це відомо, розвідка, звісно, працює, а отже, Збройні сили України мають бути готові до будь-яких дій ворога. Така ситуація станом на сьогодні. Будемо слідкувати і надалі. Ну а ефір на Апострофі продовжується.